Запрошуємо жителів нашої громади і вболівальників до представницького благодійного турніру в підтримку наших хлопців ЗСУ, який буде проходити 13 травня о 10 годині на стадіоні «Ізотоп». Всі бажаючі можуть долучитися. То зібрані кошти вони підуть для тактичної групи «Адам». А також дуже приємно, що до акції підтримки наших хлопців долучилися професійні футболісти, зокрема футбольний клуб «Металіст 1925», тренер даного клубу, уродженець Вараша, відомий за своїми виступами за футбольний клуб «Карпати» Олег Голодюк передав нам футболку, професійну футболку гравців «Металіста 1925», де вони всім розписалися. Буде проведений аукціон і переможець за рахунок лотерейних квитків і рандомним числом зможе отримати, виграти і стати переможцем такої крутої футбольної форми. Тому всіх жителів запрошуємо, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо наших хлопців і розвиваємо спорт, розвиваємо здоровий спосіб життя, здоровий дух, здорове тіло. Також наша громада долучається до підтримки наших спортсменів. Ми маємо хороші показники серед плавання, греко-римської боротьби, також баскетбольні команди, футбольні команди, які ми фінансуємо, вони показують хороші результати.